Люди повертаються на свята, дуже великі зараз черги на польській стороні.
Легкових майже немає, там 10 може машин, 5, ну як, а на червоний вантажний то сутки стоїмо.
Із початку повномасштабного вторгнення через міжнародний пункт пропуску Устилуг, що на Волині, повернулися в Україну понад 2 мільйони людей. Виїхали через цей пункт пропуску 1 800 000, розповіла речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
Наразі є прогнозоване збільшення пасажиротранспортного потоку. Щорічно ми спостерігаємо таку ситуацію напередодні різдвяно-новорічних свят. Збільшується кількість охочих перетнути державний кордон як і на виїзд, так і на в'їзд в Україну. І, відповідно, маємо накопичення автотранспорту перед пунктами пропуску.
За словами речниці прикордонників Маргарити Вершиніної, щодобово пункт пропуску Устилуг перетинає майже 5 тисяч людей в обох напрямках. Каже, за необхідності волинські прикордонники збільшать кількість прикордонних нарядів. Цей перевізник їде з Польщі, везе людей на свята додому. Серед пасажирів Альона Рудзінська і Леся Тимофійчук. Жінки розповіли, вдома бувають рідко, працюють за кордоном, аби заробити гроші для сім'ї.
Їду з Варшави з роботи теж так само на свята додому, до дітей, до внуків. Більшу половину часу я проводжу за кордоном, тому що в нас немає роботи. Мені вже 57 років, на роботу не дуже в нас навіть візьмуть, навіть техпрацівницею, і то не можна влаштуватися.
З Мінська. А їдемо на Тернопільську область. У нас на Україні війна, нема такого великого настрою, але з родиною будемо святкувати.
Доброго дня. Вчора ми туди їхали, простояли десь 8 годин. В 5 ранку виїхали на Угринів, з Угринова в Замось. От сьогодні зранку з Замося сюди, на Зосин Устилуг. Ми з Мелітополя, але живемо зараз в Києві.
Міжнародний автомобільний пункт пропуску Устилуг-Зосин – єдиний на Волині, через який громадяни можуть рухатись легковими автівками, а також їдуть рейсові автобуси та вантажні автомобілі до 7,5 тонн, сказала речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Володимир разом із родиною їде у Польщу. Розповідає, має інвалідність, тому перетнути кордон планує швидко.
2 години, а по інвалідності нас вже в першу чергу пустили. З початку війни все рівно люди їхали і назад. Ну, може, там перших півроку люди трошки з опаскою на то все дивилися, але зараз постійно їздять туди-сюди.
Упродовж останніх 3 років вперше їде за кордон переселенець із Запорізької області Олег. У черзі на кордоні стоїть 6 годин. Кількість автівок щогодини збільшується.
Я вообще с Энергодара.
з окупованого. А зараз працюю в Нетішині і їду у відрядження від підприємства. Документи в порядку, подивимося зараз.
На Волині, зі слів речниці прикордонників Маргарити Вершиніної, на українсько-польському кордоні працює два автомобільні пункти пропуску – Устилуг-Зосин та Ягодин-Дорогуськ і залізничний пункт пропуску Ягодин. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.